Підприємці Нетішина вже вчетверте блокували роботу міської ради. Безстрокова відпустка. Кам'янець-Подільські утосівці залишилися без роботи. Сьогодні відзначаємо день народження різдвяної листівки. Ці та інші не менш важливі події були сьогодні під прицілом телекамери ВІП-новин. Вітаю вас! Похорони власного бізнесу влаштували підприємці Нетішина. Люди висловили недовіру міському голові та вимагали скасувати рішення жовтневої сесії, що, на їхню думку, руйнує мале підприємництво в місті. Чим завершилося блокування роботи сесії у матеріалі Валентини Мойсенко.
Власне, цей торговий центр став причиною непорозуміння між громадою та міськрадою. Тут працює практично третина нетішинських дрібних підприємців, які завтра можуть опинитися без роботи. Щоб зберегти за собою оренду, а відтак і заробіток, підприємці вже вчетверте пікетують Нетішинську міську раду.
Наш мер відноситься до е, жителів, як і до депутатів, з зневагою. Він заявляє неоднократно: я тут хазяїн, і як я вирішу, так і буде, а ваше діло тільки голосувати. Це його заява для депутатів. А е, для е, громадян, які прийшли, він сказав: ну що, дадим этим простолюдинам виступити.
Реконструкції ніякої ще немає на сьогоднішній день. Нема ніяких проектних пропозицій, що можна з цією будівлею зробити.
Рішення міськради про реконструкцію приміщення, кажуть, прийнято без громадських слухань і будь-яких конкурсів. Розігрується тіньова схема приватизації торгового центру. Усі подібні випадки, що вже траплялися, скінчилися для приватників крахом. Приходив чужий товстосумий інвестор і зрештою все переходило йому. Та й мінімальних витрат на реконструкцію приміщення торгового центру міський бюджет не витягне, позаяк порожній. Підприємства зупиняється, тож і доходи будуть відчутно скромніші.
Особисто свою точку зору скажу, що ряд депутатів, ряд підприємців боїться, що вони втрачають робочі місця і бояться, значить, якогось приватизатора, якогось інвестора. Оце два проблемних питання, які треба правильно, розумно вирішити, вибачте за слово, розрулити.
Тому дії пікетувальників цього разу були рішучішими.
Це називається простим словом корупція. Якщо хочете, політичної корупції чи будь-якої іншої. Як можна проводити громадські слухання, маючи вже готове рішення?
Аби взятися до роботи, депутати двічі за тридцять хвилин переривалися на консультації.
Він буде реконструйований.
Тому прошу вас покинути цей зал спокійно, додати працювати сесії. На жаль, ви применили силу и сильно, силой меня заставили делать этот ревюз. Дякую вам.
Зрештою, таки було прийнято ухвалу про проведення громадських слухань у лютому наступного року. І до того часу призупинено дію конфліктного рішення попередньої сесії. Проте пікетувальники ж стоять на своєму.
Якщо і після громадських слухань депутати не відмінять свого рішення щодо реконструкції торгового центру, то підприємці обіцяють висловити недовіру міському голові, а відтак ініціюватимуть його перевибори, а потім, можливо, і перевиборів усього депутатського корпусу. Валентина Моїсенко, Іван Хоптинський із Нетішина для VIP Новин.